Запрошую вас до себе на роботу на перевірку піци. Все, що я роблю цілий день, це вже ось цю готову піцу, яку мені привозять на візках. Я просто беру і кладу в форми на конвеєр. Ну і відразу дивлюся, чи там рівномірно покладені інгредієнти. Якщо щось не так чи чогось не вистачає, я просто докладаю, але таке буває рідко, бо машина сама все робить, тут все автоматизовано, тому практично помилок немає. Великий ще плюс в тому, що тебе тут ніхто не підганяє взагалі, тому що тут конвеєр, і всі працюють в такому темпі, як їде конвеєр. І ось цей темп ви зараз бачите на відео. І відразу вам хочу сказати, що коли я шукала цю роботу, то мені всі, і рекрутери, і агенції присилали цю вакансію, але я не хотіла працювати просто за одну зарплату, і тому спеціально приїхала сюди через сайт workium.net, бо я ще тоді знала, що всі, хто їдуть через WORKIUM, вони завжди мають бонус до своєї зарплати. А так як мені, звичайно, однієї зарплати було мало, бо я хотіла заробити більше, то зараз я роблю ту саму роботу, що роблять інші, але маю і зарплату, і ще й бонус до неї. Тому теж вам завжди насправді рекомендую їхати на роботу тільки через сайт WORKIUM. До речі, житло тут теж нам надають. Ми живемо просто в квартирі, тут скрізь досить гарний ремонт і є, головне, абсолютно все, що треба нам для життя. Тому мені все подобається. Цю роботу я справді вам рекомендую, я нею дуже задоволена. Ви самі все бачите на відео, як все відбувається і як я працюю. Тому, якщо хочете працювати тут зі мною, то просто напишіть в особисті повідомлення свій номер телефону або знайдіть цю вакансію на сайті WORKIUM.